21 урок для 21 століття. Автор ЮвалНойХарарі. Стислий виклад. Книга «21 урок для 21 століття» Юваля Ноя Харарі – це збірка есеїв, у яких автор аналізує ключові виклики і питання, з якими стикається сучасне людство. Харарі фокусується на таких темах, як технологічні зміни, політичні кризи, екологічні загрози, релігія, освіта та глобальна нерівність, пропонуючи роздуми над тим, як ми можемо підготуватися до майбутнього. Частина перша. Дезорієнтація та виклики майбутнього. У першому розділі книги Харарі пояснює, що сучасний світ стає дедалі складнішим для розуміння. Традиційні ідеології – лібералізм, комунізм, фашизм, які раніше давали відповіді на великі суспільні питання, вже не можуть ефективно справлятися з викликами 21 століття. Оскільки світ швидко змінюється через технології, кліматичні проблеми і глобалізацію, людству важко орієнтуватися в цих нових реаліях. Частина друга. Штучний інтелект і автоматизація. Одна з найбільш актуальних тем книги – це вплив нових технологій, зокрема штучного інтелекту і автоматизації, на ринок праці та суспільство загалом. Харарі зазначає, що роботомашини та штучний інтелект вже зараз витісняють людей з багатьох робочих місць, і це може призвести до значної економічної та соціальної нестабільності. На думку автора, у найближчі десятиліття нам доведеться переосмислити економічні та соціальні моделі, зокрема можливість впровадження універсального базового доходу, щоб адаптуватися до світу без традиційної зайнятості. Частина третя. Інформаційна революція і постправда. Інформаційна революція, зокрема вплив соціальних мереж та великих даних, значно вплинула на сприйняття реальності людьми. Харарі підкреслює загрозу постправди – світу, в якому емоції та суб'єктивні думки стали важливішими за факти. Це явище підживлюється маніпуляцією інформацією, фейковими новинами та пропагандою в інтернеті. Одна з проблем, яку бачить автор, це те, що людина часто не спроможна відрізнити правду від вигадки, особливо коли їй пропонують інформацію, що підсилює її власні переконання. Це може призводити до соціальних та політичних конфліктів. Частина четверта. Націоналізм і глобалізація.
Харарі багато говорить про новий ріст націоналізму в умовах глобалізації. Він пояснює, що глобалізація має як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, вона допомогла об'єднати економіки і сприяти культурному обміну, але з іншого – загострила проблему нерівності, створивши відчуття відчуженості у багатьох людей. Націоналізм стає своєрідною відповіддю на цей дискомфорт. Автор застерігає, що відхід від глобальних підходів до вирішення проблем може ускладнити боротьбу з глобальними викликами, такими як зміна клімату чи тероризм, які не мають національних кордонів. Частина п'ята. Тероризм. Тероризм є важливою темою, і Харарі розмірковує над тим, як страх перед тероризмом часто перебільшується засобами масової інформації та політиками. Він стверджує, що тероризм має насамперед психологічний вплив, адже терористи рідко завдають великої шкоди у фізичному сенсі, але використовують страх для досягнення своїх цілей. На думку автора, надмірна реакція на тероризм може завдати більше шкоди, ніж самі терористичні акти. Важливо зрозуміти, що реакція суспільства та урядів може бути вирішальним фактором у боротьбі з тероризмом. Частина шоста. Релігія. Харарі також розглядає роль релігії в сучасному світі. Він зазначає, що релігія часто виступає як джерело ідентичності та стабільності для людей, особливо в часи кризи. Проте вона вже не є головним джерелом етичних і моральних норм у сучасному світі. Релігія втрачає свій вплив у багатьох країнах, особливо у розвинених державах, але залишається потужною силою в інших частинах світу. Автор стверджує, що для того, щоб релігія вижила в 21 столітті, вона повинна адаптуватися до нових умов і переглянути свої догми. Частина сьома. Лібералізм під загрозою. Харарі приділяє увагу ліберальній демократії та її кризі. Він вказує, що ліберальні ідеї, які домінували в останні десятиліття, зараз під загрозою через популізм, націоналізм і економічну нерівність. Хоча лібералізм приніс багато успіхів, таких як права людини, рівність і свобода слова, Харарі підкреслює, що сучасні глобальні проблеми ставлять під питання ефективність цієї системи. На думку автора, для того, щоб ліберальна демократія вижила, вона повинна знайти способи адаптуватися до нових реалій, зокрема до проблеми економічної нерівності та автоматизації.
Частина 8. Кліматичні зміни та екологія. Однією з ключових загроз для майбутнього людства Харарі вважає кліматичні зміни та екологічні проблеми. Він наголошує, що зміна клімату – це глобальна загроза, яка вимагає негайних дій. Однак багато урядів і корпорацій продовжують діяти всупереч екологічним інтересам планети, мотивовані короткостроковими економічними вигодами. Автор закликає до глобальної солідарності і співпраці у боротьбі зі зміною клімату, оскільки це питання впливає на всі нації, незалежно від їхніх кордонів чи політичних переконань. Частина 9. Політика та істина. У сучасному політичному ландшафті, за словами Харарі, є тенденція до маніпуляції фактами і використання брехні як політичного інструменту. Це створює світ, де правду стає дедалі важче знайти, а політична риторика стає агресивнішою. Харарі підкреслює важливість критичного мислення і навчання людей розпізнавати маніпуляції. Він також зазначає, що сучасна освіта має зосереджуватися на розвитку навичок адаптації до швидкозмінного світу, а не просто на передачі знань. Частина 10. Освіта для майбутнього. Заключна частина книги присвячена майбутньому освіти. Харарі підкреслює, що в умовах швидкого розвитку технологій і змін на ринку праці традиційні методи навчання вже неефективні. Освіта має виховувати гнучкість, вміння вчитися протягом життя і здатність до критичного мислення, щоб підготувати людей до нових викликів. Він також зазначає, що важливим є розвиток емоційного інтелекту та здатності до співпраці, оскільки ці навички будуть дедалі важливішими у світі, де штучний інтелект і роботи можуть замінити фізичну і рутинну працю. Висновки. 21 урок для 21 століття. Це книга, що пропонує глибокий і всебічний аналіз сучасних глобальних викликів і тенденцій. ЮвалНойХарарі досліджує питання, які торкаються кожної людини, закликаючи до критичного мислення, адаптації до технологічних змін і спільної боротьби з глобальними проблемами, такими як кліматичні зміни та нерівність. Це заклик до осмисленого підходу до майбутнього, в якому знання та свідомі дії стають ключовими для виживання і процвітання людства.